Рік Великої війни показав, що поразка Росії невідворотня. Сили безпеки та оборони розповіли про підсумки важкого, але незламного року для українців. Росіяни хотіли забрати наші землі, залишити без світла, залякати погрозами. Та незламні українці показали, що вони не здадуться без бою. Яким був цей рік для оборонців та тих, хто в тилу, Віталій Залевський розповість.
Кремль готує росіян до затяжної війни, і головні цілі окупантів незмінні – Луганщина та Донеччина. Щоправда, через провали дати масштабного захоплення постійно змінюються.
В найближчій перспективі Кремлю важливо захопити ключові населені пункти Донецької області, а в подальшому захопити до літа і утримати Донецьку та Луганську області України.
Росія не рахує і не шкодує своїх людей. Лише від початку повномасштабної війни ворог втратив майже 150 тисяч. Ця цифра ще швидше зростатиме завдяки новітній зброї, яку отримує Україна.
Триває підготовка підрозділів, які опановують озброєння та військову техніку, що надається країнами-партнерами. Стратегічна поразка Росії в війні проти України невідворотня, оскільки нашу державу підтримують провідні країни світу, ресурси яких в порівнянні з Російською Федерацією значно більші.
Плани Кремля провалилися. Російська армія не очікувала, що українці так битимуться за свої землі. Думали, що окупантів зустрічатимуть із квітами. За рік Великої війни у Міноборони назвали 10 ключових перемог України.
Насамперед, це успішна оборона Києва, Чернігова, Сум та Харкова у лютому-квітні 2022 року. Це масовий спротив мирного населення російським окупантам на тимчасово зайнятих загарбником територіях. Наша третя перемога – вигнання російських окупантів з Київщини, Чернігівщини та Сумщини у березні-квітні 2022 року. Знищення ракетного крейсера «Москва».
А ще героїчне визволення острова Зміїний, зруйнована логістика на півдні, вигнання російських окупантів із Харківщини та частини Херсонщини. Успішна робота оборонців неба та відбиття атак росіян на сході. Захисники й захисниці героїчно стримують і не пропускають ворога. У скарбниці звитяг українців і спеціальні бойові операції. Серед героїв і співробітники Служби безпеки.
Протягом минулого року Альфа СБУ провела більше ніж 2600 спеціальних і майже 1000 оперативно-бойових заходів. Знищили тисячі ворожих окупантів і понад 700 одиниць ворожої техніки.
За рік Великої війни Росія випустила майже 5 тисяч ракет по Україні.
І завдала майже 3,5 тисячі авіаційних ударів. Вони хотіли залишити нас без світла, а ще без українського мовлення, щоби сіяти брехню та пропаганду. Ворожими цілями знищено 7 веж, ще 20 отримали серйозні пошкодження.
Сума збитків, завданих концерну російськими окупаційними військами, сягає 5 мільярдів доларів США. Але наші фахівці швидко відновлюють мовлення там, де є фізичний доступ до інфраструктури, і мовлення працює на всій підконтрольній території України.
Росія програє цю війну і намагається приховати це від свого народу. Українці ж вірять у ЗСУ та роблять усе, щоби на вулицях та в етері прозвучали слова «Перемога». Віталій Залевський, Ганна Кудрявцева, 5 канал.
Нагадаю, що всі сюжети наших журналістів, наші дискусійні студії, авторські проєкти ви завжди можете переглянути на Ютубі П'ятого каналу. Заходьте, коментуйте, ставте вподобайки і обов'язково підпишіться.